Чи варто хвилюватися, якщо випорожнення відбуваються лише 2 рази на тиждень, супроводжуються напруженням і відчуттям неповного спорожнення кишечника? Так, це функціональний запор, найпоширеніша форма запору, яка не залежить від наявності пухлин або поліпів, але суттєво ускладнює якість життя. Основні причини: недостатнє споживання клітковини, низька фізична активність, хронічне пригнічення позиву до акту дефекації, наприклад, через стрес або брак умов, недостатній питний режим. В результаті уповільнюється моторика товстої кишки, затримується виведення калових мас, а з часом звичка терпіти лише поглиблює проблему. Що з цим робити? По-перше, модифікація способу життя, раціон з високим вмістом рослинної клітковини, щоденна фізична активність, привчання себе до щоденного випорожнення, бажано щоранку після сніданку, достатня кількість рідини, понад 2-2,5 літри на добу. По-друге, медикаментозна підтримка, але тільки за призначенням лікаря, бо неконтрольоване використання проносних засобів може викликати порушення функцій кишківника та викликати залежність. Важливо, якщо запори виникли нещодавно та супроводжуються втратою ваги, анемією, кров'ю у калі, обов'язково зверніться до лікаря для того, щоб виключити серйозні захворювання, такі як колоректальний рак. Запори не варто ігнорувати. Це не просто дискомфорт, а дзеркало вашого травного тракту і дуже часто способу життя.